Ласкаво просимо до села Громи. Місця, де краса природи переплітається з багатою історією та традиціями. Село Громи розташоване серед розкішних зелених пагорбів, є справжнім куточком української душі. Давайте разом зануримося в атмосферу цього чарівного села і дізнаємось, що робить Громи особливими.
Вітаємо вас в селі Громи Уманського району Черкаської області.
Село Громи було започатковано на початку 17 століття братами Громами. Воно знаходиться за 8 кілометрів від міста Уману. Насамперед, назва села Громи пішла від славнозвісних братів Громів. Вони побудували на трактовій дорозі шинок, який з'єднував всі міста та селища по дорозі в місто Умань.
Наше село знаходиться на берегах річки Журбанка, яка втікає в Південний Буг.
На цьому місці колись існувала криниця, яка давала людям цілющу воду. І називалась вона Негодова криниця.
Ви знаєте, що глина – це гірська порода, яка утворилася після льодовика. У нашій глині є певні мінеральні речовини, завдяки яким вона дуже пластична.
Громи відомі своєю глиною. Зараз ви бачите ставок, який раніше був кар'єром, в якому видобували глину для цегельного заводу. Потім його затопила підземна вода, утворився ставок, який назвали Курятником.
Щоб знати традиції нашого села, я вас запрошую в музей, який знаходиться в клубі.
Це півник-свистунець – традиційна народна іграшка села Громи.
Досі вважається, що свистунці мають магічні властивості. Глиняний свистунець часто дарують дітям як символ захисту та удачі. І то є правда, що наш свистунець приносить щастя.
На жаль, на даний час в Громах своїх гончарів уже немає.
Але ми запрошуємо народних майстрів в надії, що традиція гончарного мистецтва залишиться у нас. А це наш будинок культури. Його архітектура відображає пострадянський модернізм. Тут відбуваються різноманітні заходи, концерти, свята та вистави.
А ви знали, що село Громи має цікаві історичні назви вулиць або кутків?
Назви Деньківка, Чмирівка, Гонтівка походять від прізвиськ або прізвищ людей, які там жили.
Це наша школа, Громівська гімназія, де ми навчаємось, займаємося спортом, проводимо ярмарки, а взагалі готуємося до дорослого життя. Це наше місце сили.
Люди Громів – це справжня гордість села. Адже їхня активність, волонтерські ініціативи, прагнення створити нові робочі місця, покращити якість життя вселяє віру в майбутнє. Наші Громи – це не лише місце проживання, але й осередок єдності, дружби та взаєморозуміння. Завітайте в Громи і впевніться в цьому самі.
Україні! Героям слава!